Третій раунд має назву «П'ять слів». Зараз на екрані для кожної команди з'явиться 5 пропущених слів з відомих композицій. Це може бути, увага, або шматочок приспіву, або кінець заспіву і початок приспіву, або кінець приспіву і початок заспіву. Тому треба бути дуже уважним. Команди відкривають слова по черзі. Більше відкритих слів, менше шансів на виграш. Зараз з'явиться на екрані 5 пропущених слів. Якщо вони будуть рожевого кольору, відповідаємо ми. Якщо блакитного, відповідають хлопці і тим самим починають свою участь у цьому конкурсі. Всього таких пропущених рядків буде 3. 3 для кожної команди. О, хлопці починають.
Ну що ж, ми готові. Ми готові починати.
Позитив?
Ще бачити. А ми не бачимо.
Козацькому роду нема переводу, нема...
Дивіться, я думаю, безпрограшний варіант відкрити другу.
Давайте другу відкриємо.
Беремо відповідальність з позитива.
Да, відкриваємо.
Другу.
Другу.
Да, другу, так.
Друга.
Ти.
Вау!
Ти. Ти сам сказав відкрити другу.
Офігеть! Ти!
Чуєш ти?
Чуєш ти?
Відкрий двері мені.
Я думаю, що треба відкривати ще.
А, це ж ця, яка ти козачка, який
Третю. Третю або четверту.
А якщо там буде ти, ти, ти.
ти козак.
<laughs> Що?
Відкрийте нам, будь ласка, п'яте слово.
Останній.
Ти не.
Дивіться, ми зараз відкриємо першу, і там буде тільки. От я вам...
Ну тільки буде, да.
От буде тільки на першому.
Давайте тільки, да, тільки ти.
Ну давайте відкриємо першу. Марічко. Ей, Марічко,
Марічко, ти мене не.
Блін, а всі знають, так?
Ти мене.
не пускай. Ти мене не пускай, да?
Ти. Є!
О, Марічко.
Марічко.
Три слова, нам треба менше. Нам треба менше відкрити, щоб взяти більше балів.
О, Марічко. Виграєм зараз ми.
Мені без нього усе не миле, мені без нього усе не то. Мені без нього усе не миле, мені без нього усе не то. Мені без нього. Блін, така пісня кайфова.
Будь ласка, покажіть наших 5 слів.
Я би першу відкрила, не знаю.
Перше.
Типу, перше слово, що було видно.
Ну давай.
Перше слово.
Там буде я.
Там буде і.
Кажуть дівчата перше слово.
Хто?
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 Хто, як не ти, спалить мости?
Може бути! Хто як не ти спалить? Ну, може бути.
Хто, як не ти, спалить ворогів. О, це про Салема. Це хто, як не ти. А може бути, хто ти є, ти випила мою кров.
Та, це.
Або хто ти є, ти взяла моє життя.
Хто ти є, ти взяла моє життя. Або може бути, Ой, хто Миколая любить?
Давайте тільки не четверте, тому що і в «Хто як не ти», і в Вакарчука там буде
Може, третє?
Або хто там?
оце передостаннє ти.
Це доставка ваша.
Та знаєш, скільки пісень на хто?
Давайте третє слово.
То що, третє чи останнє?
Останнє.
Останнє?
Я б казала останнє.
Давай
Давайте останнє.
Ну, давай останнє.
Так, щоб хлопці виграти, нам треба два слова відкрити. Газон?
Газон! Хто як не ти спалить газон? <laughs> Що це за пісня?
Нам все подобається, продовжуйте, будь ласка. Третє слово не хочете відкрити?
Газон. А де? Що там про газон?
Я вообще не знаю пісень, де є
Газон, газон. Що?
Це пісня про патрона. Хто?
А, хто тратара? Пес патрон, пес патрон. Хто попісяв на газон? Ні?
Та, тільки я казала, хто, блін, я не знаю цю пісню, я буквально вчора почула.
Хто охороняв газон? Пес патрон.
Що роблять з газоном?
Стрижуть газон.
Хто стриже якийсь газон?
І пса патрона. Дайте, будь ласка, грумера.
Ні, патрон не може стригти газон.
Ми приймаємо, хто стриже якийсь газон.
Ну що це за пісня така?
Давайте ще одну відкриємо, дівчата.
Хто?
Ми не відгадаємо.
Відкривайте, відкривайте.
І Джері Хейл 24 рими до слова газон.
Треба.
Так, що може бути?
А ви вже все знаєте, можете відкрити другу просто і все.
Давайте друге слово, щоб зрозуміти.
Ой.
Ой-ой!
Хто не любить цей газон?
Ні.
Хто не?
Пісяв на газон.
Ти за кого граєш?
Як культурно замінити пісяв?
Хто не ходить на газон?
Хто не ходить на газон? Пес патрон, пес патрон, тому що газони не можна вигулювати собак.
Точно! Давай. Та, і там по ньому не можна ходити.
Хто не ходить на газон?
Леся, ти така умна, давайте.
Ну просто народили, розумієш? 3500.
І пес патрон! Пес патрон!
Пес патрон! Пес патрон!
Я не розумію, чого вони так радіють, адже вони теж з трьох слів вгадали.
Пес патрон! Пес патрон!
А ви з двох вгадали чи з трьох?
Дякую.
Так з трьох вгадали.
Трьох.
З двох?
Да.
Та вгадали, що ви з трьох. Хто не газон у вас було?
Наступних 5 слів для хлопців.
Так, давайте.
Так, цікаво, цікаво.
Угу.
Третє.
Що це за пісня?
Ну ти вже відкрив.
Давайте першу. Ну, перша завжди буде якась така собі.
Та позитив відкривав. Перший нам нічого не скаже.
Десь третя чи остання має.
Я теж думаю, третє. Відкрийте нам, будь ласка, третє слово.
А я би четверте відкривав.
Третє, третє. А потім четверте, і потім друге.
А це сказала нам дуже багато чого.
Це English song.
Дивіться, це мі.
Мі.
Ну, да.
Англійська музика, значить, американська.
Ну добре, що не ме.
Хто у нас там з англійським?
Please touch me.
You give me що завгодно.
А я казав, треба відкривати першу.
Получається тільки я?
Казав чи ні?
Ну, відкривай, давай. Що ж? Що? Як?
Amen.
Що ти скажеш тепер?
Amen. Amen. Тільки там одне слово, там є.
Amen.
Take me to church.
Myself,
Курс англійської мови. Записуйтесь на безкоштовне навчання.
Take me to church.
Ні, ну хорош, хорош, молодець. Так тримати, так тримати, хлопці.
А я казав.
Так тримати, пацани, так тримати. Нормально.
А щось ми вас не чуємо.
Пес патрон! Пес, пес патрон!
Давайте нам 5 слів. І ми тако перше слово <laughs> відкриваємо.
Пес патрон!
Перше Sky and
Sky.
Ви прям порадились, да, яке слово?
Sky me to church. I was like dog with space patron.
When the sky fall. Чуєш? Може, це Адель?
Sky.
Skyfall.
А Skyfall не одним словом пишеться?
Та-та-та. Небо падіння, нема такого слова. Skyfall.
Є,
When the
Коли
як це нема?
Skyfall,
небо падає, це
Це дощ,
we
два слова.
це дощ.
were crumble. Crumble, щось там таке.
Clever.
Крембер.
Scramble.
Леся хоче їсти.
Я би відкрила четверте, ні? Щось таке.
Skyfall.
Блін, я не знаю слів нормально цієї
Зе. Якщо
We are
пісні.
там четверта, там буде Зе.
crumble. Да, crumble.
Блін, ти може бути, що хочеш, <laughs> насправді.
Scramble, Лесь. Українською співаєш, потім перекладаєш?
Skyfall when it crumble.
Ну, давай останню відкриємо.
Це Адель. Не будемо ми так. Ми йдемо, ну, ні, треба вигравати.
Ти впевнена? Ну, слухай, ти за...
Ні-ні-ні-ні, ну. Так а не було повної фрази.
And skyfall.
Була множина. Ось там. Crumble. А Леся сказала crumble.
Together and skyfall. Боже, яка я молодець! Просто кайфую від себе. Просто, ну.
Так.
Четверте слово.
Що там?
Давайте відкриємо четверте слово.
А я вважаю, що треба відкрити останнє.
А у нас, ну, якась сплоченість буде в команді всі?
А давайте перше все ж таки відкриємо.
Не буде ніколи. А, все одно.
Мене ніхто не слухав попереднього разу.
Та твоє ж відкрили.
Давай, давай, тепер ти.
Давай.
Давай, Жека.
З вашого дозволу, пане суддя, я би хотів, у мене є записка з дозволом від капітана команди на четверте слово.
Давай, давай, добре.
Відкрийте четверте слово. Закрийте четверте слово.
Ну, дивіться, це не ти, це вже більше варіант.
Дуже багато чого ми зрозуміли.
Це вже успіх тебе.
Тебе. Я так хочу до тебе.
Кохаю тебе завжди.
Це не та пісня.
Давай, давай, давайте що, перше чи останнє?
Добре. Перше, перше, перше. Відкрийте нам перше слово.
Давай.
Попередньо. Шкода, що я тебе любила сильно,
Шкода.
Шкода, будь ласка.
шкода.
Окей.
Не та тональність, Тайлер, не та тональність.
Будь ласка. Будь ласка.
Ну.
Стривай.
Почекай, шкода, що я тебе любила.
Шкода, що я тебе.
Остаточно?
Шкода, що я
Yes, sir.
Відповідь.
тебе любила.
Yes.
Кляніться.
Да.
Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, Що ти пустив усе за вітром, шкода.
Ой, як мені не шкода жіночу команду, бо ми вигризаємо перемогу.
Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі хлоп'ячі, очі.
Як же пісня підійшла під результати цього раунду? Ну, поки ще рано, поки ще зарано, поки ще зарано, але я вже відчуваю.
Які? ну, чого ти спішиш поперед батька в пекло? Ще он є один рядок, який ми зараз відкриємо. А ми відкриємо, навіть не відкриваючи слово. Ми просто, ну, ми в темну.
Просто одразу?
Козацькому роду <laughs> нема.
Ну буде сьогодні хоч одна моя пісня тут. Що я прийшла?
Ями на дорогах.
Ідіть ва-банк.
Давай, давай. Ва-банк.
Цей сон, цей сон. Квіткова, є якісь пісні в тебе? Ой, я не знаю. Давайте, може, вже без капітанши трошки. Може, я піду в спа-салон схожу.
Ні, Лесь, Лесь, ми без тебе не можемо.
Та, дівчат, давайте, що?
П'яте?
П'яте?
Боже, я не хочу брати на себе цю відповідальність. Ну, ладно.
Яке п'яте?
Останнє.
Ні, не відкриваємо.
Ні, не відкриваємо.
Може, вже самі п'яте?
То давай, то давай четверте тоді.
Ні, не відкриваємо.
Ніхто не назвав друге. Друге відкривайте.
Боже, зараз воно буде. Боюсь. <gasps> Так, що це може бути? Я боюсь, що я не знаю цієї
Не бійтеся, не бійтеся, все одно вже програли.
Якщо це пісня про кохання, то чого я можу боятися? Я боюсь твоїх очей, я боюсь твоїх рук.
У тебе якісь відносини були такі собі, ну, типа,
Я боюсь, що ти підеш від мене.
Я боюсь тебе, не підходь до мене.
Або я така, типу, крута, я боюсь, що ти прийдеш. Або не боюсь.
Да, не боюсь.
Не боюсь.
Дівчат, перезвоните.
Я не боюсь, тепер я О, Боже.
Вільна. Я вільна, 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 вільна.
Не боюсь.
Я не боюсь, тепер я вільна. Тіна Кароль і...
Не боюсь, тепер я вільна.
Не боюсь, тепер я вільна.
А де ви взяли ще один квадратик?
Да, 100%.
Все, ми вгадали.
Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, вільна.
Ну нічого, нічого, трохи поспішили з висновками. О.
І...
Гей, я, гей, о, гей, я, гей.
Боже, як я люблю, коли в мене приходять оце співачки в команду.
Я хоч
Зразу і бек-вокал, і в терцію можна заспівати.
Одна претензія до жіночої команди.
Чого? Чого?
Іван Марунич швидше написав ту пісню про патрона, ніж ви її розбирали. Дійсно, що пес може робити на газон?
Нюхати.
Ну і, власне, Богдан, саме ви підказали, що той пес робить на газон. Дякуйте за перемогу чоловікам.
Оговорочка по Фрейду, як кажуть.
10-8. Перемога дівчат!
Да ладно.
Дякуйте! Дякуйте! Дякуйте!
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Бо вони більше вгадали. І з меншою кількістю слів.
Ти що, розстроївся?
Мені щось здається, що
Треба зібратися.
Не розстраюйся.
Бодя трошки, знаєте, грає на дві сторони, таке є.
Добре, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків вважають, що психолог – це зайва трата грошей?
Ой, я так вважаю.
Всі. Ну, окрім тих, що психологи, мабуть.
Пробачте, пане психолог.
Хто з нас чотирьох ходить?
Ну, я ходив. Я ходив.
Я один не ходив.
поки що ходжу.
Ні, я ходив один раз. Нічого не було такого, щоб мені.
Воно ж після першого разу.
Всі кажуть, що мені.
Да. Я просто думав, що це зайві трати.
З першою не сложилось Ні.
Не було, так? Ну, таке. Тобто були спроби все одно. Тоді ми можемо рахувати, що було.
Але
Це ж ми відповідаємо на питання. Боже, треба думати.
Дівчата, ви такі гарні, коли думаєте. Але думайте, будь ласка, швидше.
73.
73, добре. А не забагацько. А вдруг буде 52.
Чоловіки ненавидять
багато, але мені здається, що ми їх недооцінюємо, що вони вже розвинулись трошки.
69. 69. 65. Давай 65. Ой, це багато.
Та давайте вже.
Давай більше половини, але не так багато.
Зберіться, давайте. Раз, два, три. Відповідь, говори.
56%.
Добре, покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Якщо не вгадаю, то Квіткова стає на місце капітана.
Рівно.
Браво!
Я вибачаюсь, вибачаюсь.
А Леся сьогодні прям націлена за победою.
Причому, що Даша казала 66, також би вгадали.
А Леся сьогодні готується програти у фіналі.
Ми взагалі хотіли набагато більше, ми потім...
Але часи змінюються, і дійсно чоловіки поважають жінок.
Але я рада цьому, насправді.
Та. Раніше був би більше відсоток, ніж зараз.
Ні, ну може вони стали більш свідомими, знаєш.
Дівчата, гарна новина. Можете не йти до психолога, бо даю бонусну 1000 гривень.
Це так працює?
Дякую.
На психолога.
Чоловіки, що там по грошам?
Ну є у нас гроші на психолога теж.
2000 гривень є.
Ну нормально, на
є.
Бабки не проблема.
психолога.
А скільки у дівчат?
А у дівчат 6.
Дівчата! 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 Дівчата!
То виходить, що у дівчат у всіх є гроші на психолога, а у мене тільки на мене одного.
І всі разом!